Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Колесник Павло Олегович. Я завкафедри сімейної медицини і амбулаторної допомоги медичного факультету номер 2 Ужгородського національного університету. Також я є директором інтернаціональної клініки Інтерфемілі, яка була відкрита під час на перші дні війни і допомагає до сих пір людям, які переміщені у Закарпаття під час військових дій. Я буду сьогодні говорити про те, що турбує всіх наших пацієнтів, і ВПО, і не ВПО, яке є частою проблемою нашого суспільства, це про біль у суглобах в практиці сімейного лікаря, і ми будемо говорити з вами про доказовий менеджмент. Як завжди, хочу подякувати компанії «Кусум» за підтримку. Мої доповіді будуть звучати препарати цієї фірми. Звичайно, мені дається можливість все ж таки розкрити тему більш широко для аудиторії. Суглобовий синдром у практиці сімейного лікаря. Ми будемо говорити про доказовий менеджмент сьогодні в межах компетенції сімейного лікаря. Ми будемо пробувати з вами тримати вектор доказовості у діагностиці і лікуванні і пробуємо уникнути поліпрагмазії та гіпердіагностики. Наприкінці вас чекає, сподіваюся, приємний для вас сюрприз. Я вам дам лінк з посиланням на європейський сайт, в якому я брав участь для його створення. Це безкоштовна європейська програма, платформа, на якій ви можете отримати ваші кредити і плюс пройти клінічні кейси по різних патологіях, зокрема і про суглобовий синдром, там є цілий блок. І якраз один із цих синдромів, з кейсів, яких я розробляв, я сьогодні вам представлю вашій увазі. Цікавість цієї програми в тому, що вона дає можливість лікарю робити клінічний висновок і зразу слідкувати за певною дією, яка відбувається з цим пацієнтом або за цими змінами, які були створені на основі вашого рішення. Актуальність остеоартрозу сьогодні є надзвичайною, тому що проблема є поширена, і це найбільш поширена форма артриту з хронічним болем і функціональними порушеннями. Роль сімейного лікаря в діагностиці, навчання пацієнтів, це базова терапія, яку ми призначаємо на старті, це визначення фармакологічних стратегій, скерування до фахових консультантів, знати час і можливості, коли цей пацієнт ще є наш і коли він вже перестав бути нашим, проводити подальше спостереження за пацієнтами, керування його реабілітацією, тобто робота сімейного лікаря є дійсно дуже важливою. Я би хотів звернути вашу увагу на клінічний випадок. Марія, цей кейс справжній з моєї практики. Я хочу презентувати вашій увазі цей кейс 71-річного бібліотекаря на пенсії. Звичайно, ім'я я змінив, але насправді такий випадок, я думаю, що може зустрітися будь-кого із вас в практиці. Індекс маси тіла у пацієнтки 29, <clears throat> ви бачите, що близиться до ожиріння.
Страждає на коксартроз, і за анамнезу відомо, що вона не має цукрового діабету та гіпертонії. 4 роки тому їй встановили діагноз остеоартрозу, і ви порадили їй змінити спосіб життя. Пацієнтка була дуже акуратна, вона кинула палити, вона, маючи 30-річний стаж куріння, вона змінила свій раціон, стала більш фізично активною, в результаті їй вдалося змінити масу тіла. Але, на жаль, прогресування хвороби є і посилення болю в суглобах. За візуально-аналоговою шкалою болю зараз наша пацієнтка каже, що в неї є 6 балів і навіть більше. Вона припинила займатися певним спортом, і в останні півтора роки вона веде мало активний спосіб життя, що призвело до збільшення індексу маси тіла. І на сьогодні він вже становить 31, тобто ми вже в розряді ожиріння з усіма витікаючими наслідками. І ми маємо розуміти, що вона відмічає обмеження рухливості у кульшовому суглобі. Вона почала відчувати біль при згинанні, розгинанні і відведенні стегна. У зв'язку з недостатнім контролем болю Марія приймає протягом останніх 6 місяців самостійно, безконтрольно курси безрецептурних НПЗП. І саме ці нестероїдні препарати були, в принципі, приводом для болі або причиною болів, які з'явилися в неї в епігастральній ділянці. Ми розуміємо, що може мати місце індукована нестероїдними протизапальними засобами гастропатія, можливо, диспепсія, а можливо і виразка. Нещодавно рентгенограма кульшового суглоба показала виражений коксартроз обох кульшових суглобів, особливо правобічний. Вона звертається до вас, тому що біль в останній час став у неї неконтрольованим. І остеоартроз прогресує. Він уже явно впливає на якість її життя. На додаток до реабілітації, що би ви порадили цій пацієнтці з неконтрольованим болем у зв'язку з прогресуванням остеоартрозу? У вас є декілька опцій, і це ви побачите на цій платформі європейській, про яку я вам розказав. Платформа ECCAM пропонує вам декілька варіантів: призначити ін'єкції стероїдів, чи призначити опіоїди, чи призначити антидепресанти, чи призначити нестероїдні протизапальні засоби з інгібітором протонної помпи, чи, можливо, скерувати пацієнтку на операцію з ендопротезування кульшового суглобу. У нас є декілька варіантів, і ми з вами маємо вирішити, що із них найкраще підійде нашій пацієнтці. Звичайно, згідно думок експертів і даних доказової медицини, ви бачите, що два основні варіанти, які пропонують експерти, які вони базують на даних доказовості, це призначення НПЗП з інгібітором протонної помпи і, можливо, вирішення питання щодо скерування на операцію з ендопротезуванням кульшового суглобу.
Хочу дати вам декілька доказових моментів про те, як варто вести остеоартроз. І ми маємо розуміти, що остеоартроз прогресує з часом. Він потребує змін і що потребує змін при його лікуванні. Рекомендації надаються, в принципі, по етапному веденню пацієнта, переходячи від немедикаментозних до фармакологічних засобів, від місцевих пероральних методів лікування до інвазивних методів, таких як хірургічне втручання. Хочу звернути вашу увагу, що є критичним сьогодні, це обов'язкове у випадку будь-якої локалізації болю визначення болю по двох напрямках. Перший – це є візуальна аналогова шкала болю, яка нам дозволяє оцінити інтенсивність хронічного болю. І цю інтенсивність ми оцінюємо по 10-бальній, де <clears throat> від 0 до 3 це є біль слабкої сили, помірного характеру біль від 4 до 7 і від 7 до 10 балів це є сильний біль. Цей біль купірується, як бачите, згідно даних ВОЗ, за допомогою різних підходів. Від НПЗП з ад'ювантами при слабкому болі до НПЗП плюс ад'юванти плюс слабкі опіоїди при помірному болю. І сильний біль може потребувати НПЗП плюс ад'юванти плюс сильні опіоїди. Оскільки у нашої пацієнтки біля 6 балів, це, здається, помірний біль, чи варто їй призначати опіоїди, чи ми можемо поки рухатися без опіоїдній схеми? Саме про це буде наша бесіда. Крім того, ми будемо з вами думати про те, як можна ще оцінити біль, і цей біль ми оцінюємо по системі Літіх. Літіх – це є локалізація, інтенсивність, тривалість, і радіація, і характер болю, а також фактори, що погіршують стан пацієнта, або фактори, що покращують стан. Тобто по системі Літіх ми завжди учимо наших інтернів, щоб вони знали, як правильно опитати біль. І це входить вже в систему опитування по болю. Кроком другим, тому що перший це є немедикаментозні короткі курси НПЗП, ми все ж таки вже цей крок не маємо в даному випадку, ми маємо вже використовувати, можливо, фармакотерапію. Ми маємо оцінювати обов'язково ризики супутніх захворювань. Якщо у пацієнта є невисокий ризик супутніх захворювань, в нашому випадку це, можливо, не зовсім такий варіант, тому що у пацієнтки вже є гастроентерологічні скарги, то в випадку невисокого ризику супутніх захворювань ШКТ ми можемо думати про неселективні нестероїдні протизапальні засоби разом з інгібітором протонної помпи, про пероральні ЦОГ-2 селективні засоби разом з інгібітором протонної помпи для профілактики подальших уражень. Коли настає питання, які же НПЗП вибрати, ми можемо думати про різні варіанти. В даному випадку цікавим, можливо, є спогад про препарат, який називається діклотол у фірми Кусум або ациклофенак. Це родич діклофенаку, але все ж таки у нього є ряд переваг і безпеки порівняно з його, таким дідусем, можливо, діклофенаком. Ми маємо розуміти, що ациклофенак має вищу селективність щодо ЦОГ-2, ніж інші представники неселективних нестероїдних, що робить його якби уже в проміжку між неселективною повністю і вже десь селективною. Також ми маємо розуміти, що він впливає на його ефект досягається, причому з блокуванням ЦОГ-1 досягається при невисоких дозах порівняно, наприклад, із високими дозами діклофенаку. В чому ж ключова перевага ациклофенаку? Це не тільки його тривалість дії, а також його формування протеогліканової впливу на протеоглікани. Тобто ми розуміємо, що остеоартрит часто іде ураження хряща, і коли ми призначаємо нестероїдні протизапальні засоби, то руйнування хряща відбувається ще більше, погіршується. І от саме ця хрящова структура суглоба, вона може бути зруйнована навіть нашим лікуванням. З одного боку ми знімаємо біль, з другого боку ми погіршуємо патогенез цього захворювання. Саме протеоглікани і колаген забезпечують міцність хряща, і саме вони руйнуються більшістю НПЗП. В даному випадку у ациклофенака є особливість, він він сприяє синтезу протеогліканів хряща, на відміну від інших нестероїдних протизапальних засобів. Причому подивіться, будь ласка, при порівняльних дослідженнях цей препарат показав саме такий серйозний вплив на синтез протеогліканів хряща суглобів при помірному остеоартриті порівняно, скажімо, з діклофенаком або мелоксикамом. І ми розуміємо, що це ж саме відбувалося навіть при вираженому остеоартриті, саме тому цей препарат може бути вибраний, а порівняно з діклофенаком, наприклад, мелоксикамом, які були в цьому дослідженні і не впливали на рівень протеогліканів суглобів. Хочу сказати, що в нашому випадку, який я вам представив, на жаль, у пацієнтки вже є ураження шлунково-кишкового тракту, саме тому кроком 2 по вдосконаленому фармакологічному контролю цього випадку ми маємо враховувати, можливо, селективні ЦОГ-2 нестероїдні протизапальні в обов'язковому порядку паралельно з інгібітором протонної помпи. Можливо, неселективні уже в даному випадку недоцільно призначати. Ми маємо розуміти, що на другому етапі лікування доказова медицина рекомендує нам, що призначення антидепресантів можна думати при лікуванні остеоартритів, хоча вони до певної міри можуть бути корисними. Ефективність їх до сих пір при довгостроковій перспективі не ясна, і біль може бути до певної міри непрямим способом зменшена, якщо вони йдуть в комплексі. І в даному випадку це може бути, скажімо, препарат типу дулоксетина, який має такий безпосередній вплив на хронічний біль. Нам треба уникати призначення опіоїдів через їхню обмежену ефективність і підвищений ризик розвитку залежності. Отже, в цьому випадку опіоїди не будуть препаратом нашого вибору, хоча біль є середньої інтенсивності, тому що у нас є все ж таки вибір, є вихід для цієї пацієнтки, і ми можемо його їй запропонувати. Тобто опіоїди не є вибором в цьому випадку. Пероральні препарати, нестероїдні протизапальні засоби можуть бути розглянуті у пацієнтів старше 55 років за умови, що вони призначаються в комбінації з ЗПП, що ми з вами, по суті, і зробили. Якщо у пацієнта є ризик виразкових захворювань, або ті, які приймають НПЗП на постійній основі, а в нашому випадку ця пацієнтка саме така і була, то четвертина всіх пацієнтів, що приймають їх тривало, вони будуть мати ризик виразкових захворювань, і це може бути закінчитися наслідком таким, як госпіталізація пацієнта із шлунковою кровотечею, і навіть мати летальні наслідки в результаті такої кровотечі. В даному випадку інгібітори протонної помпи – це є наш вибір, і це спосіб, яким ми можемо, в принципі, вплинути на дану ситуацію. Інгібітори протонної помпи більш ніж на 80% можуть знизити ризик розвитку виразкових захворювань на фоні терапії нестероїдними протизапальними засобами. І ми маємо розуміти, що якщо комбінація факторів є у одного пацієнта, факторів, які є ризиковані, вони сумуються, і при підборі певної суми факторів в ризик ураження шлунково-кишкового тракту є надзвичайно високим. Подивіться, будь ласка, що із цих факторів ризику є у нас в нашої пацієнтки. Виразковий анамнез у неї відсутній, але, можливо, одночасний прийом НПЗП уже мав місце. Прийом НПЗП у високих дозах, так, вона перебирала кількість, тому що боліла її дуже сильно. Прийом антикоагулянтів. Жінка приймає антикоагулянтів або може не приймати їх. Часто вони призначаються абсолютно не за потребою. Ви знаєте, що аспірин входить сьогодні до доступних ліків, і ми часто призначаємо антиагреганти, часто призначаються, і антиагреганти можуть посилити ризики ураження шлунково-кишкового тракту. Але ми маємо розуміти, що вони мають призначатися сугубо за показами, коли пацієнт уже мав певні серцево-судинні події, тобто пацієнт уже після інфаркту або інсульта. Просто так любому гіпертоніку призначати антикоагулянти немає сенсу. Антиагреганти, вибачте, немає сенсу. Похилий вік, саме цей випадок ми маємо, це ще один додатковий фактор ризику, глюкокортикоїди пацієнтка не приймає. Отже, ви бачите, що якщо є конгломерат різних факторів, ми можемо мати до 30% збільшення ризику шлунково-кишкових уражень і ризику кровотечі.
Ми знаємо родину інгібіторів протонної помпи, вона перед вами від омепразолу, дідуся всіх цих препаратів, до сучасних пантопразола, рабепразола, езомепразола. І у кожного із них є свій профіль безпеки, є своя точка прикладання. Пантопразол триваліше інгібує протонну помпу завдяки стабільному зв'язку з додатковою групою цистеїну. Саме це дає йому можливість реалізувати свій ефект протягом 46 годин. Тобто діє він тривало, і препарат фірми Косум Золопент, препарат пантопразолу, прискорює настання цього ефекту. На відміну від інших інгібіторів протонної помпи, золопент, пантопразол, має меншу спорідненість до цитохрому P450. Це призводить до меншої вірогідності лікарських взаємодій, і таким чином золопент може бути використовуватися саме для тих пацієнтів, які приймають декілька лікарських препаратів, саме старша вікова група, саме ті пацієнти, які потребують нашого такого постійного контролю. Ви бачите, що ми можемо давати ці таблетки раз у день, і ефект буде достатньо тривалий. І ще цікава табличка, на яку ви можете звернути увагу, про те, що між лікарських взаємодій сучасних інгібіторів протонної помпи, зокрема пантопразола, практично не існує з найбільш частими групами інших препаратів, саме через оце от його особливий ефект. Високий ризик супутніх захворювань серцево-судинної системи все ж таки надає перевагу напроксену, як із нестероїдних препаратів, який єдиний дозволений при саме ураженнях серцево-судинної системи, і інші неселективні нестероїдні протизапальні засоби. ЦОГ-2, коксиби не рекомендовано призначати цим пацієнтам через високу кардіотоксичність. Якщо ми говоримо про супутні захворювання нирок у пацієнтів, на жаль, нам не можна призначати жодного із нестероїдних протизапальних засобів, навіть малих доз аспірину. Ми маємо утриматися від призначення цих препаратів і, звичайно, постає питання, а як же вести цих пацієнтів? Я би хотів звернути увагу на часті призначення додаткових альтернативних методів і на їх доказовості. Перше, що стосується внутрішньосуглобових ін'єкцій стероїдів. Доказовість призначення їх є слабкою, вони базуються на нерандомізованих клінічних дослідженнях і не забезпечують тривалого ефекту після 3 місяців. Тобто це є хибна практика призначення стероїдів да, вона може дати короткочасний ефект, але потім руйнування хряща відбувається і місцевий остеопороз буде розвиватися більш стрімко. Міжнародне товариство дослідження остеоартриту не рекомендує або лише з застереженням підтримує внутрішньосуглобові ін'єкції стероїдів, а також хондроїтин сульфату і гіалуронової кислоти, на які ми колись покладали дуже великі надії. На жаль, сьогодні ми маємо розуміти, що це не є препаратами вибору. Можна думати про призначення інтраартикулярних ін'єкцій, але в обмежений час, в обмеженій кількості і максимально до 4 разів на рік, а не так, як часто це відбувається у практиці, і пацієнти ходять регулярно як на роботу до ревматологів, до ортопедів, для того, щоб їм робили стероїдні ін'єкції у суглоб. На жаль, це хибна практика і може бути призначена вона і підтверджена тільки коли у пацієнта є синовіїт. Але пам'ятаємо, що деструкція і дистрофія хряща відбудеться у цих пацієнтів однозначно раніше. Коли ж скеровувати на операцію? Подивіться, будь ласка, на дані цього гайдлайну і дані рекомендації. Скерування на операцію з ендопротезування кульшового суглоба слід розглядати для пацієнтів з остеоартрозом, які скаржаться на посилення симптомів, біль, скутість, зниження функції, суттєво впливають на якість їхнього життя і осіб, які не мають відповіді на консервативну терапію. Насправді ми маємо розуміти, що фраза «я не можу жити без нестероїдних протизапальних препаратів», «я не можу самостійно сісти або встати з унітаза», це може бути для нас червоним таким прапорцем, коли ми маємо рекомендувати пацієнту ендопротезування кульшового суглобу. В даному випадку рекомендується для того, щоб позбавити пацієнтів тривалого функціонального обмеження, сильного болю, безконтрольного прийому нестероїдних протизапальних препаратів, і рішення потребує, звичайно, додаткових обстежень, які вже будемо ми вирішувати разом, робити разом із ортопедом. Насправді, ця терапія, ця хірургічна саме терапія, хірургічне лікування, це є сьогодні прекрасним рішенням для цих пацієнтів на вже наприкінці другого етапу лікування остеоартрозів. Ну, я би сказав, вже третього етапу. Перед плануванням операції пацієнт має отримувати базове лікування, що було в нашій пацієнтки. Лікарі повинні ретельно обговорити із пацієнтами переваги та ризики і ймовірні наслідки хірургічного втручання. Ми маємо розуміти, що реабілітація має критичне значення в цьому випадку, після того, як успішно зроблена операція. І ніякий із факторів пацієнтів, а це, я би хотів, щоб ми взяли собі до уваги, згідно цих гайдлайнів, ні вік, ні стать, ні супутня патологія ожиріння не повинні бути перешкодою для скерування пацієнта на операцію. Так сьогодні каже гайдлайн, і я би хотів, щоб ми собі з вами прийняли це до уваги, що ми не маємо обмежувати пацієнта у прийнятті рішення щодо ендопротезування. Ми розуміємо, що є ряд цікавих джерел, на які я посилався сьогодні.
І наприкінці своєї лекції я би хотів сказати, що єдиний спосіб жити довго – це старіти повільно. Тут, як я і обіцяв, є посилання на ведення пацієнтів з хронічним болем, з остеоартрозом і на кейси, за які ви можете отримати певні бали. Ви бачите, що ви можете вийти на цю платформу і подивитися, можливо, хтось із вас зацікавиться і пройде оцінку своїх знань по всіх там 30 кейсах, які пропонує ця платформа. Я вам щиро вдячний за увагу, бажаю вам всім здоров'я і всім нам миру. Дякую вам дуже за увагу. Гарної конференції!